Всім доброго дня! Відео для тих, хто тільки стикнувся з слимаками і не знає, що з ними робити, кого поїли слимаки помідори, огірки, перці. Дуже багато мені людей пишуть, що того року перший раз стикнулися з цими слимаками. У нас же ці слимаки багато років, і зараз саме час, коли з ними найкраще боротися і коли вони збираються в одному місці. Саме зараз, після зими, вони, от бачите, я вам недурно показую нашу стежку. Бачите, травичка вся жовтенька, вся жовтенька. Петрушка, бачите, є листя зелені, а є світло такі жовтенькі. Це все робота слимаків. Ну, у петрушці ми не будемо боротися з слимаками, хіба ви петрушку цю минулорічну залишаєте на насіння, то можна з ними, в принципі, боротися і в петрушці. Ми не боремося, бо ми цю петрушку ще будемо їсти. Але от, бачите, по стежці вся стежка по боках жовтенька. Це не після зими, не треба мені писати, зараз будуть мені писати, що після зими. Це слимаки не мають що їсти, бачите, ще гола земля всюди. Вони не мають що їсти, вони шукають травичку, щоб поживитися. Тому легко зараз з ними боротися. Отут по боках можна розсипати препарати, хто якими працює. Хто працює препаратами біологічними, хто працює препаратами хімічними. Я, наприклад, працюю хімічним препаратом, слімаксом. От такий препарат. Тут, бачите, гранулки. Тут буквально не потрібно засипати все, робити стежку зі гранул, буквально по пару гранул. Навіть якщо ви хімію розсипете на стежці, на стежці ця хімія нічого вам не зробить. Просто вже потім, коли почнеться тепло, слимаки ці розповзуться. Так, перейшов вам в інше місце, бачите, моя полуниця. Дивіться, бачите, знов жовтенька травичка. Є, бачите, де я ходжу, то травичка зелена. Тут слимаки не мешкають, бо тут затовкається. І тут травичка, бачите, зелена. Значить, що ми робимо? Кожний тиждень по пару гранул, коли саме такий період, коли вони збираються і їдять цю травичку, ви можете більшість їх знищити. Якщо ви, наприклад, працюєте уліцидом, то ви просто, от бачите, стежка в мене йде між чесником і полуницею. Ви можете прямо по цій стежці легенько просипати уліцидом, і якраз вони, слимаки, будуть попадати на цей уліцид. Отак з весни треба починати боротися з слимаками. Якщо ви будете починати боротися, коли вже вас будуть їсти томати посаджені, перці, баклажані, це вже пізно. Це вже той період, коли вони розповзлися. Звичайно, тоді з ними можна боротися і треба боротися. Але тоді вже ваші рослини будуть пошкоджені, вони вже поїдять верхів помідорів, перці дуже люблять.
Огірки повністю з'їдять. І, наприклад, хто користується хімією? Ну, хімія, я вам хочу сказати, що цей слімакс набагато ефективніший. Коли небагато цих слимаків, то уліцид, в принципі, може працювати, але він уліцид слабенький проти великої кількості слимаків. Слімакс, Бос, здається, той препарат, Малофріз, вони дуже ефективні. Слимак їх сам шукає. Тут, звичайно, є хімія, але там хімії 5% від тої гранули. Тому нема тут такого страшного. Цей слімакс, то мені майже на півтора-два сезони хватає, щоб полегенько просипати від слимаків. Але я стараюся по слимаках працювати по стежках, от бачите, весною по стежках, потім по периметру дачі, щоб до мене слимаки не залазили нові. Це вже треба відео буде знімати, коли інша пора, але я вам кажу, що потім вже ви собі по периметру дачі працюєте і набагато менше слимаків буде. Користайтесь цим моментом, поки слимаки не мають що їсти після зими, і набагато зменште їх кількість. Ще одне, як ви можете побачити, що у вас багато слимаків? Наприклад, по цій травиці, ну не знаю, чи всіх така травичка росте, якось там мені писали, як вона називається, я вже забув. Далі, петрушку, якщо ви залишаєте тогорічну, це вона, будете бачити, такі світленькі. На ніці є зелені листочки, є такі світленькі. Це все попрацювали слимаки. Вони зараз малесенькі і вони так висасують з неї сік. Далі, бачите, у мене тут лілія. Всі поїджені, бачите, кінці в лілії. Це все працюють слимаки. Якщо лілію ви не берете там на всякі настоянки, то в принципі можна працювати по цій лілії хімічними препаратами. Якщо ви берете на настоянку, то не бажано тут сипати хімічні препарати. По ірисах, ну, у нас називають півники, хто як де називає, по ірисах дуже люблять слимаки іриси. Не знаю, чого вони їх люблять, але дуже слимаки їх люблять. В принципі, іриси не їмо, тут можна спокійно розсипати препарати. Дивіться, той, хто буде мені писати, що от, то травичка від зими така. Дивіться, бачите, яка зелена травичка. Чого там жовта травичка, а тут така зелена. Ну, бачите, тут слимаків, значить, нема. Хто ще сумнівається, чи в нього є слимаки, чи нема. Хто думає, що то іриси просто так пропадають, там їх з'їдає, значить, у вас є слимаки. Це така гадость, що по всій Україні розповсюдилася. Отаке сьогодні в нас відео про боротьбу з слимаками. Не запускайте цю боротьбу. Якщо з ними починати з весни боротися і їх контролювати, тоді нема з ними проблем. Але якщо не будете з ними боротися і вони у вас появилися, це біда, яка з'їсть все. Всім бажаю гарних врожаїв, побороти слимаків і всім мирного неба.